Волотиста гортензія Pink and Rose. Це гортензія серії Living. Дуже гарна гортензія. Всі знають Vanilla Fraise. От вона дуже подібна на неї. <clears throat> Теж з білого переходить в рожевий. Але вона прямо стояча. Вона не потребує в дорослому віці підв'язки, хоча має дуже такі великі волоті, дуже гарні. Волотиста гортензія зимує на всій території України без укриття, тому дуже мало з нею <laughs> якби таких турбот. Вона продається постійно, висаджувати в відкритий ґрунт можна, хіба щоб не була така замерзша дуже земля. Ось показую, відправляю від одного саджанця. Зараз покажу вам кореневу. Ось повністю заповнене. Бачите, зараз цих, що всмоктуючих корінців білих немає. Вона зараз спить, її можна вкоротити, якщо не буде влазити в коробочку. Без питань вона вже лягла спадки. Так само пересаджуєте, добре один раз поливаєте, щоб не лишалося пустот саме в землі. І лишаєте її до весни. Весною до сокоруху обов'язково низька обрізочка. І все. І буде вам красуня. Дуже довгі роки, гарний багаторічник. Якщо хочете, щоб був широкий кущ, при висадці ось так от заглибте на сантиметри 3-4. Будь ласка, звертайтесь на Viber. Досить сортів, щоб обрати від карликових до двохметрових класичних. Все запаковую, відправляю новою поштою по всій території України. В листопаді, цілий листопад 2025, є знижки від 3 штучок мінус 5, від 6 штучок мінус 10, ну і так далі по кількості. Не забувайте, що все рівно будуть свята у нас. Можна зробити подарунок, ну і не тільки на свято, а просто, щоб була пам'ять про вас, бабусі, мамі, <laughs> тещі. Будь ласка, звертайтеся, всім відправлю. Підберу саджанці, саджанці класні, як бачите, вже повністю визрівши, листочки опали, мають отакий колір зараз стовбурці. Отримаєте, висаджуєте, або отримаєте, просто кладете в квітничок, навесні висаджуєте. Гарних всім квітничків!